Світ зупинився за крок до великої війни, масштаб якої важко навіть уявити. Пентагон завершує розробку плану багатотижневої військової операції проти Ірану. Це вже не просто поодинокі виховні удари, до яких вдавався Дональд Трамп раніше. США готують масоване знищення не лише ядерних об'єктів, а й усієї державної та силової машини Тегерана. Чи наважиться Білий дім натиснути на гачок і чим відповість Тегеран, у якого під прицілом десятки американських баз? Про всі деталі цієї небезпечної шахівниці розкаже Софія Жилінська.
30 днів. Саме стільки Дональд Трамп дав іранському режиму, щоб там остаточно відмовилися від ядерних амбіцій та балістичних ракет.
This is a big one. We have to make a deal, otherwise it's going to be very traumatic. Very traumatic.
Це вже не просто гра м'язами, а підготовка до великої війни.
I don't want that to happen, but we have to make a deal. They should have made a deal the first time when we got.
За даними Reuters, Пентагон розробив план багатотижневої операції. На відміну від точкового удару Midnight Hammer у 2025-му, нова стратегія передбачає повний демонтаж силової вертикалі Ірану.
Або ми укладемо угоду, або нам доведеться зробити щось дуже неприємне, як минулого разу. Ми маємо армаду, яка прямує туди, і ще одна може вирушити. Ми можемо укласти чудову угоду, але вони повинні розуміти наслідки.
Усередині самого Ірану ситуація вкрай нестабільна. На тлі санкцій та інфляції в 40% режим Хаменеї помітно ослаб. Президент Масуд Пезешкіан на 47-му річницю ісламської революції зважився на безпрецедентний крок. Вибачився перед народом за смертельне придушення протестів. Але поки президент заявляє про сором, верховний лідер Хаменеї залишається непохитним і називає переговори з Трампом неблагородними.
Переговори з такою адміністрацією США не слід проводити. Це нераціонально, не мудро і неблагородно.
Страх Тегерану перед Трампом має конкретне підґрунтя. У червні 2025-го світ уже бачив, на що здатні американські B-2 Spirit. Тоді високоточні удари по об'єктах у Фордо та Ісфахані на короткий час змусили КВІР відступити. Проте зараз ставки вищі. Ізраїль та прем'єр Нетаньягу тиснуть на Вашингтон, вимагаючи не просто ядерного роззброєння, а й припинення підтримки Хезболли та Хамасу. Ринок уже відреагував на запах пороху. Ціни на нафту Брент підскочили вище $70 за барель. В Омані тривають залаштункові переговори, де спецпосланець Трампа Стів Віткофф намагається знайти вихід із ситуації. Але поки дипломати дискутують, військові готують «Tomahawk».
Ф'ючерси на сиру нафту Brent зросли на 1,52 долара або на 2,2% до 70,32 долара за барель до 13,20 за Грінвічем. Ціна на американську нафту West Texas Intermediate зросла на 1,5 долара або майже на 2,4% до 65,46 долара.
Сам Трамп, здається, втрачає терпіння. В своїх останніх заявах президент США застерігає: якщо Іран продовжить вбивати протестувальників та таємно відновлювати ядерний потенціал, відповідь буде дуже травматичною. І лідер Білого дому не приховує, що дійсно хотів би зміни іранського уряду.
Ну, здається, це було б найкраще, що могло б статися. Протягом 47 років вони говорили, говорили та говорили. Тим часом ми втратили багато життів, поки вони говорили і відривали ноги, руки, обличчя. Це триває вже давно. Тож побачимо, що станеться тим часом. Прибула величезна наша потужність і додаткова потужність, як ви знаєте, і інші носії незабаром зникнуть. Тож ми розберемося з цим. Якби ми могли владнати це раз і назавжди, було б добре.
Для України цей конфлікт палиться на два кінці. З одного боку, масштабна кампанія проти Ірану може фізично знищити заводи, що виробляють шахеди та ракети для Кремля. З іншого, велика війна на Близькому Сході здатна поглинути всю увагу та ресурси США. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.